Мої любі друзі, в першу чергу, мої любі коровайниці, ось в мене є книжечка і про 365 борщів, і ось про весільні традиції сіл. Але зараз для моїх елітних членів елітного суперклубу борщотворців і тістотворців я вам обіцяю, що я напишу книгу 10 фестивалів борщик у глиняному горщику і 5 фестивалів Коровай Фест. Членство у клубі означає, що я для вас працюю для вас, ви це знаєте. Я рекламую вас, я для вас напишу книгу. На кожній сторінці книги будете ви, ваша праця, ваше захоплення, ваша любов. Ось як, наприклад, ось пані Людочка Будко. Хоч рада, <laughs> хоч пані Людочка тут у нас вміщена, тому що так було про кожну коровайницю, і про Лідочку Рудь, і про тьотю Катю Порскалу, ось, і про дівчат, ось про Катрусю Гриценко. Про всіх, про всіх. Просто що то ж треба за всім слідкувати, но наступна книга буде і про вашу творчість, і про ваші короваї. Ось, бачите, Лідочка Рудь і Таня Вінсковська. І рецепти, якщо ви захочете їх вмістити, і ваша біографія. Тому, будь ласка, дорогі члени клубу, ті, що вже наявні, нас вже більше 20 людей, я запрошую вас. Я максимум, місця обмежені, в мене є мій певний максимум, я поки що про нього вам не сповіщаю. Багато, знаєте, гуртове, чортове, як то кажуть, а в нас воно все буде з любов'ю і для нас своїх. Про вас вже є потреба і говорити по всіх каналах, по всіх соцмережах, по всіх, ви бачите, що я прошу, оплачую послуги професійного фотографа, відеозйомка в нас також ведеться. Це все, ну, потребує певних коштів. Тому що ж, до речі, в нас буде суперсекрет, суперкласна буде у нас на Коровай Фест. Ну, для вас дуже буде багато подарунків. В першу чергу я шануватиму членів елітного клубу, членкинь, тому що в нас є і мужчини, і жінки, поки що більше жінок. Ось, тому вас треба ще більше шанувати, вас треба на руках носити. Знаєте, піч наша на сохах, діжу носять на руках. Оце і вас так треба. Я на зв'язку для вас майже цілодобово. Пишіть, дзвоніть, діліться ідеями, шануймося, ми того варті, нехай день для добрих людей буде добрим. Будемо жити.